Було собі двоє друзів, і дуже міцною була їхня дружба. Якось друзі посперечались, і один з них дав ляпаса другому. Останній, відчуваючи біль, але нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Вони продовжували йти і знайшли оазу, в якій вирішили скупатися. Той, який отримав ляпаса, ледь не потонув, але друг врятував його. Отямившись, він почав викарбовувати на камені: «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя». Той, який дав ляпаса, а потім врятував життя, запитав його: «Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер ти вибиваєш на камені. Чому?» Друг відповів: «Коли хтось нас ображає, ми маємо написати про це на піску, щоб вітри могли стерти напис. Але коли хтось зробить щось добре, ми повинні викарбовувати це на камені, щоб жоден вітер не зміг стерти такі слова. Будемо вчитися писати образи на піску і гравірувати радощі на камені.